Тут у вас? А у вас карта імператора. Імператор – це день рішень і відповідальності. Тобто ви приймаєте рішення і відповідаєте за них. Це структура, це закони, це порядок, це день, в якому все буде розписано чітко, як ви собі там запланували, ви не піддаєтеся якимсь там уговорам, є ваше рішення, ви прийняли і дієте, да? Тобто ви несете за це відповідальність. Покажіть більш детально, з чим це може бути пов'язано. Ну, це з якимись, можливо, новинами, емоційними якимись, емоції якісь можуть бути, але ви можете бути закриті від них, не показувати цього. В душі можете бути таким, знаєте, радісним по королю жезлів, це такі емоції, можуть яркість якась бурлить у вас там всередині, але по імператору я стриманий, я рішучий, я не показую. І відлюдник те саме показує, тобто емоції при собі. Я чекаю, не показую цього. Оце може бути ваш емоційний стан. Тобто щось вас задовольнить, ви будете цим задоволені, але емоцій ви не показуєте. Ви дуже стримана людина. І оцей день п'ятниці у вас буде стриманий. Такий, знаєте, будете як маска на лиці, так і хочеться сказати, але ви в душі радість, а на емоції не дуже скупі на емоції. Тобто я повинен бути в образі імператора такого, що я такий відповідальний, чи така відповідальна, мої рішення важливі, і така, знаєте, якось, знаєте, якийсь не похвали не дождешся, якесь таке буде, знаєте, скупі будете, можливо, на якісь похвали. Отако якось в мене така якась іде. Коротше, строїть із себе будете ділового, <laughs> ділову людину будете себе строїть, хоча в душі будете дуже-дуже, ви можете бути дуже м'які, дуже приємні, люблячі, але оце, знаєте, такі, треба з себе щось построїти, треба построїти себе серйозну людину. Оце буде якась така трошки невеличка гра. Але то, мабуть, потребує якогось від вас такої дії. Ну, а взагалі, я ж вам сказала, це у когось буде так, але взагалі це день рішень, відповідальності. І день імператора ви вирішуєте, ви приймаєте рішення. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною.